Як Артем Довбик декількома дотиками шокував Європу в матчі Жирони та Барселони. Українець забив гол прямим ударом зі своєї половини поля. Андрій Лунін почув вердикт на конференції від Карло Анчелотті після ефектного повернення в стартовий склад Реала Тібо Куртуа. Як Ілля Забарний намагався поставити підніжку Олександру Зінченку в матчі АПЛ Арсенал Борнмут, але зробив це чомусь Мікель Артета. Футболіста Динамо Київ офіційно виключили з команди через порушення дисципліни. А також над натуралізацією кого з гравців відомого клубу АПЛ працює зараз тренерський штаб збірної України. Та в якому клубі продовжить кар'єру в наступному сезоні Роман Яремчук. Марко Ройс оголосив, що покине Борусю після цього сезону. Я неймовірно вдячний і пишаюся цим особливим часом у моєму клубі Боруссія Дортмунд. Я провів більше ніж половину свого футбольного життя в цьому клубі. Насолоджувався кожним днем, хоча, звичайно, були й складні моменти. Я вже знаю, що мені буде важко прощатися в кінці сезону. І все ж таки радий, що тепер є ясність, і ми можемо повністю сконцентруватися на фінальних іграх, які є дуже важливими, заявив Ройс. Наразі Боруссія гарантувала собі місце у Лізі чемпіонів на наступний рік і продовжує боротьбу у Лізі чемпіонів. А тим часом ПСЖ поніс важкі втрати перед другим півфінальним матчем з Боруссією. Розрив хрестів отримав захисник Лукас Ернандес. Найгірше те, що це вже друга подібна травма в кар'єрі француза. І що ще більш страшно, що цього разу вона на робочій лівій нозі футболіста. До цього він рвав праві. Зрозуміло, що Ернандес не зіграє вже на Євро. Та й взагалі над його кар'єрою на найвищому рівні повисає велике питання. Роберто Ді Дзербі шокував Баварію та Манчестер Юнайтед заявою щодо свого майбутнього в наступному сезоні. Ми збираємося поговорити з власником Брайтону Тоні Блумом. Думаю, я хотів би залишитися тут, бо я люблю своїх гравців. Я люблю це місце, свій клуб та вболівальників. На зустрічі з фанатами я сказав, якщо я щасливий, то жоден клуб не зможе змусити мене змінити команду. Але я хочу завжди зберігати свою пристрасть, наводить слова Де Дзербі Sky Sports. Нагадаю, що взимку італієць активно контактував з цілим рядом топ-клубів. Розпочалося це все через невдалу зимову трансферну кампанію Брайтону. Але, скоріш за все, зараз менеджер все ж таки отримав гарантії на літнє трансферне вікно. Не знаю, на жаль чи на щастя, але Роман Яремчук з високою вірогідністю покине Валенсію. Брюге відмовився продовжити оренду українця і готовий розглядати лише повноцінний трансфер. Кажанів грошей на викуп форварда немає. В Іспанії пишуть, що Яремчука таке рішення засмутило, адже він лише нещодавно освоївся в клубі. За сезон на рахунку футболіста 25 матчів і 4 голи. Трансфермаркт його оцінює в 4 мільйони євро. 2 роки тому Брюге віддав за нього 17.
Кращим же українцем за кордоном на цих вихідних безумовно став Артем Довбик, який поховав разом із Жироною Барселону у битві за друге місце. На рахунку форварда гол плюс асист. Для цього Артему знадобилося лише 16 дотиків, 7 передач та 2 удари за 90 хвилин. Ефектність, яка вражає. Цей гол став юбілейним 20-м для українця в Ла Лізі. І тепер він відривається в гонці за звання кращого бомбардира сезону. Віктор Циганков вже також вийшов у старті, але все ще продовжує шукати себе після травми. Та й в матчі, де Жирона володіє м'ячем лише 40% ігрового часу, кращі сторони Віктора розкрити важко. 29 дотиків, 15 точних передач, одна невдала спроба дриблінгу і один заблокований удар. Ну а Жирона тепер розпочинає підготовку до дебюту у Лізі чемпіонів. Тут слід спочатку відзначити, що скандал, який розганяли деякі ЗМІ щодо дискваліфікації клубу через порушення в трансфері Довбика, не знайшла свого підтвердження. Ну а голова правління іспанців сказав, що клуб не просто спробує зберегти кістяк команди, а й взагалі жоден із нинішніх гравців Жирони сам не захоче їх покидати. Але уточнив, що бізнес є бізнес, і ніхто від карколомних пропозицій собі в мінус відмовлятися, звичайно, не буде. Друзі, ну а як гадаєте ви, кому з дуету Довбик-Циганков варто покинути Жирону влітку? Бо виглядає все так, що поцуплять першим саме Артема, скориставшись його клаусулою. Але знову ж таки, останнє рішення буде за самими футболістами, яким точно запропонує Жирона набагато більші оклади і навколо яких Мічель буде вибудовувати гру в наступному сезоні. Тому питання дійсно непросте. А ну а ще відзначу чемпіонський матч Реала, до якого також була прикута увага українців. Адже перед грою Карло Анчелотті розставив крапки над «і» у питанні вибору голкіпера на найближчі матчі вершкових. Так, проти Кадіса нарешті з'явився на полі Тібо Куртуа. І з'явився ефектно, здійснивши кілька класних сейвів. Ну Андрій Лунін все ж таки буде основним у матчі відповіді з Баварією. Що ще більш цікаво, на запитання про участь у потенційному фіналі Анчелотті відповіді не дав, сказавши, що так далеко він не заглядує, і додавши, що Лунін проводить класний сезон, але й Куртуа повернувся у топ-кондиціях, тому наразі рішення по цьому питанню у нього немає. Ілля Забарний не зміг поставити підніжку Олександру Зінченку у вчорашньому матчі Арсеналу та Борнмуту. Каноніри здобули надважливу перемогу з розгромним рахунком 3-0, а отже залишилися у битві за титул за два тури до кінця. На цьому гарні новини для Олександра закінчилися, бо навіть після провального попереднього матчу від Томіясу, в якому він став гіршим на футбольному полі, Артета все одно зробив ставку на японця, не випустивши Зінченка навіть на заміну. І цього разу азіат навпаки був одним із кращих, отримавши третю найвищу оцінку серед футболістів обох команд.
Забарний же відіграв стабільно, без зауважень. Три виноси, три заблоковані удари, аж 65 дотиків і 54 точні передачі з 59. Класно проходили дальні паси від Ільї, 7 вдалі спроби з 10. І це після того, як ще менше ніж тиждень тому захисник валявся з температурою. Лише в минулому турі дебютний гол в Польщі забив український захисник Єгор Маценко. І ось вчора футболіст відзначився знову, цього разу принісши своєму клубу перемогу.
Szansa jednak zmarnowana. Teraz Szwarc z rzutu rożnego i jest remis 1-1. Jehor Macenko, drugi mecz z rzędu z golem i Śląsk będzie tu walczył do końca o trzy punkty, które
Ну а ще окремої уваги заслуговує гол в Бразилії від українського голкіпера Максима Воронова, який виступає за молодіжку Атлетіко Паранаенсе. І, до речі, мені чомусь здається, що це перший наш співвітчизник в чемпіонаті Бразилії. Якщо помиляюсь, то виправіть мене в коментарях.
Tu gol do Maxim! Gol!
Максим Хлань спростував інформацію про можливу зміну збірної на Польщу. Півзахисник Лехії чітко сказав, що він любить Україну і сфокусований на тому, щоб грати за неї і приносити користь. Такі розмови почалися після того, як українець отримав декілька нагород гравця місяця в чемпіонаті, а польські ЗМІ назвали його новим Ярмоленком. В поточному сезоні у Хланя 21 матч та 8 результативних дій. Також Макс має гарний шанс вже скоро отримати виклик до олімпійської збірної України, яка нарешті дізналася ім'я третього учасника групового раунду турніру. Від Європи в групі будемо ми, від Америки Аргентина, Африку представлятиме в нашій групі Марокко, ну а від Азії буде Ірак. Окрім олімпійської, своїх суперників у відборах на Євро 2025 отримали наші збірні Ю-19 та Ю-17, перші з яких будуть боротися з Нідерландами, Словенією та Казахстаном, а більш молодші з Бельгією, Косово і знову ж таки з Казахстаном. А поки сама Україна розпочала роботу по натуралізації ще одного легіонера. Як сказав тренер команди Ю-19 Дмитро Михайленко, Володимир Єзерський мав перші контакти з сім'єю Заха Баумана, котрий запалює в цьому сезоні за молодіжку Манчестер Юнайтед. Хлопець майже все своє життя провів в Британії, але батьки у нього з України. Тому наразі йдуть перемовини, наскільки самому Заху буде цікавий такий варіант продовження кар'єри. Колись він наче заявляв, що якщо отримає пропозицію, то буде її розглядати.
Вперше прокоментував чутки про свій трансфер в АПЛ захисник молодіжної збірної України Кирило Дігтяр. За словами футболіста «Металіста», він нічого конкретного від свого агента не чув і дізнається про все зі ЗМІ. Читав ці новини, мені друзі та знайомі постійно їх надсилають. Але насправді я нічого не знаю щодо цього, мені нічого не говорять. Не звертаю на це увагу, продовжую працювати та грати, а там нехай пишуть. Наразі це все тільки чутки. Агент мені наразі нічого не говорить, я знаю стільки ж, стільки й ви, сказав в інтерв'ю Кирило, який, до слова, не тільки капітан молодіжки, а й наймолодший дебютант в історії УПЛ. Жерсона Родрігеса вчергове достроково вигнали з команди. Цього разу його оренду розірвав Слован, за який він провів лише 8 матчів і відзначився 6 результативними діями. На жаль, причина класична – порушення режиму й дисципліни. Клуб залишив повідомлення, в якому говорить, що у нападника є талант, але в сучасному футболі цього замало. Потрібен ще й професіональний підхід. Тим паче цей клуб є чемпіоном країни. Но контракт з «Динамо» Київ у Родрігеса ще на один рік.